двадцять перше вересня – Міжнародний день миру. Мета цього свята полягає в тому, щоб хоча б на один день відмовитись від ведення бойових дій у світі. Цей день, як правило, в ООН починається з церемонії «У дзвони світу», в який вдаряє генеральний секретар ООН після свого звернення. Далі слідує хвилина мовчання, покликана вшанувати пам'ять загиблих. У сучасному світі мир – це найбільша цінність та мрія, адже нестабільність, страх та насилля вони не просто лякають та знищують. Вони не дають можливості розвиватися країнам, державам, народам. Це свято покликано змусити всіх не тільки задуматись, але зробити щонебудь заради спокою на землі. Мир у рідній Україні – це найзаповітніше бажання усіх українців, котре вони висловлюють голос так згуртовано, як ніколи раніше. Я щиро бажаю, щоб кожен українець по-справжньому відчув, що таке мирне небо над головою. Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячої душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ. Мир на землі – це росяні світанки, краса й творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори й ранки із радістю і щастям у серцях. Мир на землі – це дім, і мамо, і тато, любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба каравай. Це та земля, де сміх і пісня лине, і діти йдуть до школи знов і знов. Ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар, щастя і любов.